Адміністрації, зрозумів? На заставку, на початок і на кінець.
Дорогі подоляни, з приходом весни до нас приходить найвеличніше, найочікуваніше християнське свято Великдень. Сьогодні ми всі радуємося приходу цього свята. Я бажаю від себе особисто, від депутатського корпусу обласної ради міцного здоров'я кожній родині, кожній оселі, щастя, здоров'я, терпіння. Ми знаємо, що свято – це перемога добра над злом. Я бажаю, щоб в нас завжди було тільки добро в кожній родині, в кожній оселі. Я бажаю всім нам процвітання в ім'я благо і процвітання нашої України. Якщо будемо ми щасливі, буде наша Україна щаслива. З Воскресінням Христовим вас всіх! Христос Воскрес!
Адміністрації, зрозумів? На заставку, на початок і на кінець.